Мені важко зрозуміти людей, які стараються ізолюватись від цього, бо тільки я стараюсь ізолюватись, я відчуваю тривогу, вину. І якраз коли я розумію, що я роблю щось корисне, я комусь допомагаю, саме тому і волонтерю, мені стає легше, я бачу сенс в цьому.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от цікаво, що робити, коли сенсу немає. Що робити, як дати собі відповідь на оце, навіщо це все?
Мгм. Окей, давай тоді так от. Перше про, а, про сенси, та ніби все-таки, бо ти сказав, що пане формулювання, так, щоб всі знали, війна не має сенсу. Та ніби війна – це абсолютне зло, яке трапилося з нами в нашій території, в нашій історії. Але з будь-якого зла ми можемо знайти для себе сенс одного разу, якщо, та ніби, і там багато якщо. Це перше. Друге, про те, що волонтерити чи завмирати. Що та якби немає кращого способу, бо інколи, ну, та якби на загал волонтерити, працювати на війну, робити свій вклад в перемогу – це золотий стандарт для того, щоб могти триматися на плаву, ну, ніби в ситуації, яка є, ну, нами цивільними не контрольованою. Там вона умовно контрольована Збройними силами України, але не контрольованими наш, нами цивільними. І для того, щоб отримати хоч якесь відчуття контролю, ми долучаємося до, до, до того процесу, ніби в яку, в якійсь своїй парадигмі. Це перше, але інколи ми настільки виснажені, не тільки фізично, але й морально, психічно та ніби когнітивно, ми виснажені, що ми обираємо завмерти і якийсь час абстрагуватися від всього для того, щоб просто набратися сил, тому що, ну, нікому не потрібний мертвий волонтер, та ніби і психічно мертвий волонтер також нікому не потрібний. І тому та якби загальна концепція того, що, ну, ну бо це дуже важливо, коли ми кажемо, ніби що, ну, єдиний спосіб – це долучатися до війни через волонтерство, то ми та якби всі, хто сьогодні трошки стопанувся, ми так якби викликаємо в них почуття провини, чого ти.
О.
Ні, каже, якщо ти сьогодні стопанувся трохи, то окей, стопанувся, ти маєш перепочити, тому що справді тривоги, ну, ніби різних травматичних подій, всього забагато. Тих п'ятсот два сьогодні дні війни, чи п'ятсот три, я не, не пам'ятаю. Так? Цього, ну, ніби справді дістає забагато. Інша проблема, коли ти взагалі ніколи не долучений до війни, але я думаю, що сьогодні в Україні це дуже складно, тому що війна, вона ж витає в повітрі, та ніби що все просякнуто цією війною. Ну, в моїй бульбашці інформаційній, в якій я живу, та ніби, ну, немає людей, які якимось чином не проживають цю війну, тому що вона, вона є в повітрі. Це перше. Друге, про сенси. Я, е, як знайти сенси? Я деколи кажу, е, і я люблю цю ідею про те, що а, інколи нам не потрібно мати сенсу. От є періоди в нашому житті, в яких не обов'язково шукати сенсів, в яких треба просто робити роботу день від дня. То ніби що знати, що у мене є якась умовна програма дій. Встати, піти на роботу, ну, ніби бавити дітей, там, виконувати якусь функцію. І це так якби функціональне життя, воно, якщо ми беремо парадигму розвитку, там, якогось життя як розвитку, то воно, типу, не дуже класно, тому що в парадигмі розвитку нам дуже важливо знати про те, що, ну, ставити цілі, сенси і ще якісь інші речі. Але в парадигмі виживання, а ми зараз живемо в парадигмі виживання, оце просте функціонування, воно допомагає нам, ну, ніби просто рухатися від дня до дня. Умовно, якщо ти зараз в концтаборі, то, це, то тобі, ну, ніби ставити сенс, для чого ти тут і для чого це існування в концтаборі, безсенсовно. Та ніби, але коли ти знаєш, що ти просто маєш бути день від дня, то це дозволяє тобі проживати сьогодні, проживати сьогодні, проживати сьогодні. Інколи це те саме, що нам потрібно у війні, це ніби не, не ем, прикрашати її сенсами, що ось ця війна розбудила в нас українців, ну ніби там всякі інші речі, там, і ми там нарешті щось зрозуміли, і вона була послана нам кимось там. Все це повна туфта. Ну ніби я не думаю, що війна була нам послана кимось, крім історії як такої, та ніби історії є, є, є то. Ми сприймаємо те, що війна не має сенсу, і те, що відбувається зараз, ми можемо втрачати відчуття сенсу, але ми можемо пам'ятати, що, ну, ніби функціонування сьогодні є нормою, тому що одного разу життя зміниться, бо ця війна буде мати кінцеву точку, бо всі війни закінчуються, немає воєн, які не закінчуються, скільки б часу не пройшло. Війна закінчиться, і тоді ми зможемо, ну, ніби переглядати питання сенсу. Це перше. А друге, якщо, бо також, ну, коли ми говоримо вже тепер зараз про цю війну, там через півтора роки, ну не півтора роки, але там п'ятнадцять чи шістнадцять місяців війни, то ми також говоримо про те, що умовно, що війна може закінчитися, якийсь гарячий період війни закінчитися швидше, але такий тліючий, та ніби те, як ми мали Донецьк, Луганськ і Крим вісім років до початку повномасштабки, може тривати ще довгий час. Але це також буде зміна контексту. Тоді також поміняється наше життя, поміняється наше відчуття безпеки, якісь інші речі. І тоді також буде час, коли ми по-новому будемо відкривати для себе сенси. Ось. А для дехто буде відкривати для себе сенси вже сьогодні, бо є мої сенси сьогодні про те, що, ну, та якби в загальній, в загальній тезі, що війна не має сенсу, ми все рівно виводимо, що але ми можемо надавати сенсу всьому, що з нами відбувається. Цього від нас ніхто не відбере. І тоді ми можемо для себе його шукати і знати про те, що, ну, ніби, що для мене, не, знаєш, як ми зараз будемо говорити з тобою про П Т С Р, вочевидь, і ми будемо казати, що там є посттравматичний зріст. Це коли для пережиття якихось складних, ну, ніби травматичних подій, я починаю більше усвідомлювати цінність свого життя і цінність життя як такого, я починаю більше його цінувати. І це особистий сенс, який я можу винести з цього. Але якщо сьогодні я його не виношу, то знову ж таки, та ніби там слухачі, та ніби хто не, сьогодні не відчуває цього сенсу, все окей. Переходимо в, ну, ніби на деякий час ми переходимо в функціональне існування, та ніби ми робимо просто свою роботу, наближаючи перемогу. І тоді перемога є нашим загальним сенсом сьогодні. Та ніби, а вже перемога, та ніби коли, коли це настане, ми зможемо поставити всі питання собі, Богові, бо все-таки ми тобою в Галичині, і як-не-як ми, ну, ніби ставимо питання Богові, та ніби для чого це було, чому він це допустив, чому це все сталося з нами в нашому житті. Ми зможемо ставити ці питання, але Я завжди кажу, що в психотерапії, в психотерапії втрати, це ніби я дуже люблю, що нам треба змиритися з тим, що не на всі питання ми маємо в своєму житті відповідь. І що на деякі питання ми, можливо, ніколи не знайдемо відповідь. Але ми все рівно продовжуємо жити, навіть без відповідей на всі запитання.
Та вміти жити з прийняттям того, що відповідей часом немає, це, це дуже круто.
Немає взагалі. Угу.
<laughs> Мені дуже хочеться так навчитись.
Угу.
В питанні релігійності мені вже так навчилося, я вже навчився, але загально ні.
Угу. Угу. Угу.
Ем,